Стоп, стоп, зупинись, ти маєш знати ці три помилки, з якими приходять люди до дієтолога. Я допомагаю людям як дієтолог вже близько одинадцяти років, і я знаю, про що я говорю. Пункт номер три тебе здивує, це шок. Перша та найпоширеніша помилка – це люди приходять до дієтолога, який хоче зберегти їхнє здоров'я, і кажуть: я буду їсти менше. Забудь цей шлак. Ця інформація застаріла, як вся наша історія. Заходь в новий формат, в адекватний. Приходь до дієтологів, які піклуються про твоє здоров'я, і в подальшому ти будеш бачити суперефект схуднення. Бо їсти потрібно немало, а достатньо для забезпечення мікро-макронутрієнтів твого організму. Номер два простий, як двері. Люди зразу хочуть тренуватись. Так-так, вони приходять і з одвірки кажуть: ей, я хочу тренуватись вже. І коли запитуєш них, у вас є енергія для цього? Як ваше тіло? Ой, повна апатія, немає енергії, але я мушу, бо я ж знаю, що треба. Ця помилка дуже поширена, не потрапляй у неї. Долучай активність лише тоді, коли твоє тіло почне рекуперовувати мікро-макронутрієнти з їжі. Ну і третє, це просто шок. Люди приходять, зразу запитують, які купити добавки. Я чув, я чула, ось ця добавка, вона це і це робить. Як показує мій досвід, якщо б ці добавки працювали, товстих, хворих та кволих людей в світі просто б не було. Значить, вони не працюють, оскільки їх приймає велика кількість людей. А вони? Саме тому дій свідомо. З тобою був євродієтолог Ростислав Романів. Було трішки корисно. Підписуйся, став лайк, пиши коментар, підтримай це відео.